Отже, Португалія, пізній вечір. Я хочу дві речі одночасно – випити еспресо і одразу піти спати. Логіки нуль, але бажання є. Заходжу в кафе, дивлюся в очі офіціанту і з надією в голосі питаю: "Excuse me, do you have without caffeine bica?" Офіціант кліпає очима, потім повторює мої слова дуже повільно і з виразом, ніби я щойно сказала щось дико образливе. "Without caffeine, but bica is bica." На секунду мені здалося, що я знову маленька, стою перед бабусею і зізнаюся їй, що я щойно розбила її улюблену вазу. Але я тримаюся. "You know, like bica, but sleep friendly." Офіціант з підозрою схиляє голову. "Sleep bica for sleeping, but bica is for waking up." Ну, все, думаю, зараз мене точно виженуть. Але я вже на межі відчаю, тож нема чого втрачати. "Yes, but I want to sleep right after coffee." І тут у офіціанта відбувається прозріння. Він лупить себе по лобі, сміється і кричить: "А, you want descafeinado." Ага, descafeinado. Так тут називають декаф. Кінець історії: я отримала свою сонну біку, випила її і все одно не заснула. Так що висновок простий: не треба ускладнювати життя і вчіть місцеві назви кави, якщо не хочете потрапити в халепу.